Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні мова піде про те, як ми можемо збільшити тепловіддачу наших радіаторів домашніх. Любих радіаторів, це чугунних, сталевих, 22 типу, біметалічних, які б вони у вас не були ті радіатори, ми можемо з них висмоктувати набагато більше теплової енергії, ніж вони зараз віддають. Цей варіант особливо підходить, наприклад, для квартир, де централізоване теплопостачання, особливо там, де холодніші квартири, там я вже не пам'ятаю, чи вони знизу, на перших поверхах, чи на верхніх поверхах, там вже доходить останнє тепло до них, туди піщить, от я забув. О, і в такому навіть випадку, коли у вас є теплі батареї, ви можете підвищити температуру в своїх приміщеннях, квартирах на декілька градусів точно. Точно. От. І я вважаю, це дуже ефективний спосіб. Якщо хтось думає, що це неефективно, то я сам на своєму досвіді переконався, я вже рік так користуюся, хто мене давно дивиться, вже бачив, я ще минулого року цю поставив збірку вентиляторів під радіатор свій 22 типу, і я дуже-дуже задоволений їхньою роботою, тим більше, що вони там з регулятором швидкості. Ну, вони практично всі там йдуть з регулятором швидкості. Я вам їх покажу сьогодні. Для нових глядачів коротенько, мій канал про альтернативну енергетику. Це саморобний тепловий насос «Вода-вода». Найефективніше, найкраще опалення з усіх, що я перепробував. Дрова навіть і поруч не стоять. <laughs> Вертатися до них поки що взагалі не хочу, поки є якась електроенергія. Вон мої сонячні електростанції від мережі. Восьмий рік воно вже працює, ніяких ремонтів, ніяких там, нічого йому такому не, там пиляку стирав. В насосі скважини подшипники один раз помазав, один раз за 8 років. І все, більше йому нічого не робив. Працює безвідмовно. Ще в мене сонячна електростанція вже з інвертором АКБ, але є досвід використання і без інвертора АКБ, я вважаю, дуже цінний на нагрів, опалення, електроплитку, бойлер, на любі активні навантаження. Їм все одно, постійний там струм чи змінний. От, ще є в мене колектор повітряний, сонячний. Ну, сонця зараз немає, тому він не працює. О, але коли було, гарно працює, гарно так тепло віддає. Є ще досвід використання вітрогенератора, який вам не потрібен, поки у вас немає сонячної електростанції, теплового насосу, все, що я перерахував попередньо. Ще є в мене плейлист, про все це є плейлисти, ще є плейлист у мене про ДЦ циркуляційний насосик. О, якщо у вас система з примусовим циркуляцією примусовою теплоносія, то такий насосик вам дуже може допомогти. Там треба просто акумулятор 12-вольтовий і оцей насосик паралельно врізаємо в основному, і все працює дуже довго, дуже довго. Ну, сам це перевіряв. Ну, декілька діб точно. Декілька діб точно пропрацює такий циркуляційний. А якщо ще виключать періодично, о, там, якщо у вас не завжди топиться, там, чи як там, чи зробити циклічний режим, то взагалі він тиждень буде працювати. <laughs> Звичайно, там 100 амперного, наприклад, акумулятора. Ще є в мене консультація, що кому не зрозуміло, дзвоніть, пишіть, WhatsApp є, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. І так, переходимо До наших варіантів, що ми можемо зробити. Це варіант обдува, як ви вже зрозуміли, обдува радіаторів. От. І от я коли купляв ці вентилятори, зараз ви їх тут бачите, ну такого типу це вентилятори, десь тут картинка, да? Вони продаються на AliExpress і поштучно, і комплектами, там по 2, по 3, по 5. Ну я взяв самий більший комплект, здається, чи 8, чи 9 штук там, да? І плюс регулятор швидкості, ви теж тут бачите. От, 12-вольтові це, ну ось, наприклад, отакий, це взагалі не з тої комплекта, це якийсь от комп'ютера, здається. О, це, наприклад, вони 12-вольтові є 5-вольтові, оцей 12-вольтовий тягне він всього-навсього 1,6 Вт. 1,6 Вт, а видує він вам з радіатора кіловати. Кіловати, ну сотні ватт, то точно, так що це дуже-дуже раціональне і ефективне таке рішення. Мінімальні затрати, максимальний вихлоп. <laughs> Як з тепловим насосом навіть, да? От, поставив я їх уже давно, я ж кажу, рік назад, зробив я, ну, оці, наприклад, вони йшли там, ці, що ви бачите, вони 120 на 120, а в мене сталеві радіатори 22 типу, вони більші за радіатор, всередину він не вставляється. До речі, покажу вам ті, що всередину радіатора, там взагалі нічого хімічити не треба. Вони вже придумані, щоб їх просто вставив знизу в радіатор 22 типу і все. <laughs> Фіксатор я включив розетку і вам видуває тепло. О, тому я зробив такі реєчки, тут дві, так, з боків от тут вони йде, так, реєчка, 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 і ці вентилятори там один від одного десь у мене сантиметрів 18-20, так, один тут, один потім тут, один, ну їх вплотну, можна і вплотну, але не варто, краще розділити на декілька кімнат, їх там поставити під декілька радіаторів, ніж ото отак от один до одного і отулить. Хоча вони зроблені, щоб їх збирати як конструктор один до одного, можна такими полосками збирати, можна квадратами збирати, як хочете, то їх і збирайте. От, і оцей рік використання, ну просто капець. Там китайці, вони, знаєте, завжди люблять так прибрехати в сторону збільшення. Там, ну, пишуть, що теплоотдача радіатора, там, де продаються ці вентилятори, збільшиться на 25-30%. Ну, я вам кажу більше, я по своїм відчуттям, я його поставив оцю збірку вентиляторів, гравіцапа я її <laughs> назвав, збірку вентиляторів під самий свій длінший радіатор, там він чи двохметровий, чи 200, чи 180 довжина, висота 50, 22 типу. О, то, ну я не знаю, ну точно не на 25-30%, раза в два. По моїм відчуттям, наскільки воно тепліше, це раза в два. О, але це, звісно, ще збільшилась його теплоотдача цього радіатора, але це, звісно, ще в залежності від швидкості обертів. Там іде регулятор, як ви бачите, да, в комплекті, і ми можемо там від мінімальних обертів до максимальних регулювати. На мінімальних обертах він взагалі не шумить. Взагалі його не чуть. Тобто там щелчок такий, ми крутимо цю крутілочку до щелчка, вони вже почали крутитися, але їх практично не чути. Але тепло вони вже видувають гарно, повірте мені. Якщо їх більше накрутить, звісно, і вони будуть більше тепла видавати, але видувати. <laughs> Але і почне трошки такий, ну такий там шум, зовсім, я б сказав, незначний. Я зовсім сказав, під нього спати аж легко. Аж легко. Він такий монотонний, нічого там не приривистий, під такі шуми спати. <laughs> Якщо люди під телевізор сплять, то під вентилятор <laughs> спати Застосувати можна любі, в принципі, вентилятори. Не обов'язково такі або взагалі спеціальні. От зараз там спеціальні, десь тут показую вам картинку, які вставляються знизу, там радіатор, вони є й такі продаються. Вже китайці все це придумали, вже це є, це не я придумав, я тільки використовую. Може, хтось не знає, я так намагаюся донести це до вас, як дуже корисну таку пораду, з огляду того, що, по-перше, йдуть морози, прогноз там дуже невтішний, я дивився, вже з завтрашнього дня морози. І такі значні досить, і потім трошки полегшає через 2 дня, там до нуля щось підніметься, потім опять мороз. Коротше, починається зима. От, починається справжня зима, і я думаю, такий варіант, от, їх можна навитягувати десь, якщо у вас є доступ, якщо ви якісь там маєте там якісь, порозбирати там якісь блоки живлення комп'ютерів, в комп'ютерах їх багато таких вентиляторів, ще може десь, а ні, то просто їх купити та і все, на тому самому AliExpress там, чи в Україні десь, я думаю, вони везде продаються. Тобто купити їх, придбати такі вентилятори, ну, нема проблеми. Такі, чи може менші, чи спеціальні оці, ну, сама суть зрозуміла, да? Видуть тепло з радіатора. Багато хто думає, що це неефективно, але я ще раз повторюю, що це дуже ефективно, я переконався на своєму досвіді. У мене є реальний досвід використання. Вони, ці вентилятори, надійні, будуть працювати вам роками, вони не ламаються, тим більше на низьких обертах і все таке. Ставити їх краще знизу. Вони оці всі заводські, що ви тут бачите, вони всі ставляться знизу. Хоча можна, я думаю, якщо у вас там немає як там, чи не знаєте, як притулить, навіть зверху його покласти, отак от такий зверху, і він буде вже висмоктувати тепло, видувати вас з вашого радіатора вверх, ну, 22-го. О, якщо у вас там алюмінієві, там буде трошки сложніше. Навіть просто якийсь взяти настольний, підлоговий вентилятор, той для охолодження влітку, да, коли жарко, і поставить просто його біля радіатора, там, так, щоб він якби знизу так задував під нього і видував. І то вже це набагато збільшить. Навіть таке просте рішення тим, що у вас є. Суть зрозуміла, да? Просто обдувати вентилятор. Ви бачите, як це ефективно працює. Наприклад, автомобілісти, да, знають, там радіатор невеличкий в автомобілі такий, але він мідний, да, там куча ребер, все таке. О, але з обдувом інтенсивним, потужним обдувом він виділяє десятки кіловат тепла, переносить. Десятки кіловат, уявляєте собі. Тут там шалена просто потужність. Без обдува він би працював би в рази гірше, в рази, а може і в десятки разів гірше. О, так що обдув, ну, це просто супер. О, бо інші варіанти збільшить кількість тепла в наших будівлях, ну, є інші варіанти. Наприклад, поставить більше радіатори, тобто збільшить площа теплоотдачі. Але, ну, <laughs> гляньте, що це таке поставить більший радіатор. Це треба зливати воду, перекривати його десь там в підвалі, якщо ви в квартирі живете, чи що там, збільшувати, купляти сам радіатор, там не на 8 ребер, як у вас там стоїть, а на 10, 12, щоб збільшити температуру в хаті за рахунок пониження теплоносія, да, там рішили економити газ, ну, <laughs> так що буде ця температура знижуватися. А ви можете так трошки обдурити життя, просто обдувом, якщо не збільшенням. Ну, збільшить радіатор зараз взимку це взагалі нереально. Це треба влітку було робити, збільшувати, міняти їх, ставити більш потужніші, там, наприклад, замість 22-го типу, 33-й тип сталеві, вони вважаються низькотемпературні, ці радіатори, дуже гарно віддають тепло, вони будуть чудовезно навіть з тепловими насосами працювати.
О, якщо у вас нема теплої підлоги і ви хочете дуже тепловим насосом обігріватися, просто поставити оці 33-й тип радіатора сталевий, і він буде чудовезний. Йому 30, 35, 40 градусів, от так от хватить, і він буде видавати кучу тепла. Все ж залежить просто від площі теплоотдачі. Чому, наприклад, теплі підлоги так гарно працюють і видають достатньо тепла в хату при такій низькій температурі теплоносія, там буквально 25-30 заганяють теплу підлогу, просто за площі. Просто із-за площі. Ще є варіант підвищувати температуру теплоносія, от, щоб збільшити кількість тепла. Але це теж варіант, він мало кому підійде, і хто б уже таке міг зробити, то вже б зробив. В квартирах це нереально, ми ніяк не можемо повпливати в квартирах на температуру тепла. Там, що нам дають, те ми вже і мусимо користуватися. А от вентилятором ми можемо трошки обдурити життя. <laughs> Нам там подають низьку теплоносія температуру, да? І батареї такі єлі тепленькі, там до 30 градусів, 35. Ну, вентилятор вам допоможе. Я вам гарантую збільшити температуру в квартирі. О, так що, ну, просто чудовезний варіант, всім раджу. Тим більше, я ж кажу, цей варіант дуже актуальний зараз, коли, я ж кажу, йдуть морози і економія газу, економія тепла буде. От такий лайфхак допоможе. До речі, ще один варіант теж є. Не варіант, а якби лайфхак такий, просто почистить свої радіатори. <laughs> Да? О, це, ну, я, наприклад, перед кожним опалювальним сезоном беру штапік, кусочок штапіка, тоненький, і везде між цими ребрами 22-го типу пролазю всередині павутині, я вам кажу, просто от цей дрючечок, оцей штапік, він просто замотаний знизу павутинням. Просто замотаний, там прямо яка качалка така з павутиння і пилюки. Ззаду радіатора прочистить, ну спереду він, звісно, буде чистий, бо ви об нього ходите, там третеся, витираєте, тут простіше все. А всередині часто люди не витирають. Знімаємо оцю решіточку, вона просто дуже знімається, там оця нижня, чи ця бокова стіночка, раз, її трохи відхилили набік, і вверх треба, і набік. Тоді витягуєте оцю верхню решітку, залазите туди всередину, знизу можна теж рукою пройтися, знизу решітки ніякої немає, павутиння те зібрати. Павутиння і пиляка теж дуже створює такий супротив, тормоз цьому повітрю, яке там знизу заходить і намагається вверх вийти, щоб забрати тепло від вашого радіатора і віддати вам на хату. То воно тормозить. Павутиння і пиляка дуже тормозить. Тобто знімаємо всю павутиння, пиляку, ставимо вентилятори і все. <laughs> І у вас температура, ну, я не знаю наскільки, ну, на 2, 3, 4, а може і більше градусів точно підвищиться. Такий простий, ефективний варіант підвищити в себе тепло в квартирах, в хатах. Я ж кажу, бо інші варіанти, ну, збільшить площу теплоотдачі, це нереально взимку. От, міняти радіатори, це дурня, це зливати воду, це все робиться влітку. Ну і повпливати на температуру ми теж не можемо теплоносія.
От, особливо в квартирах, може і хтось і в хатах живе, то теж не хоче сильно піднімати температуру, або не виходить сильно піднімати температуру теплоносія в системі опалення, то обдув вам якраз допоможе підняти температуру в хаті, в квартирі, в хаті, не збільшуючи самі радіатори і не піднімаючи температуру теплоносія в системі опалення. <laughs> Такий от лайфхак. Дуже всім раджу. Пишіть, що ви про це думаєте. Якщо хтось ще теж користується таким лайфхаком, пишіть, як ви це організували, як ви це зробили. От, може, якісь ще цікаві ідеї є. Так що чого я такі взяв, бо вони просто дешевші, да, я вже казав, чи це не казав, бо оці спеціальні білі такі, що ви бачите отут на картинках, чи вже побачили, вони просто дорожчі. Але суть вся в тому, щоб просто поставити знизу, або навіть зверху, ну краще знизу ці вентилятори, і видувати з них тепло. Обдув, ви суть зрозуміли. Чим ви вже будете організовувати цей обдув, то вже особливого значення немає. Чи тим у вас те вже що є, які є вентилятори, якісь там навитягували, о, чи ви маєте справу з якимись комп'ютерами, там, чи доступ до таких вентиляторів, де їх можна набрати, то йдіть набирайте і обдувайте. Це все просто, я ж кажу, та вкладення в оці вентилятори, ну там вартість їхня і оте, ну, про споживання я тут взагалі мови не які 1,6 Вт. 1 Вт, 1,6, ну, це ні про що, оце вати оці. О, то ці вкладення, ну точно вони вам одіб'ються зиск, це, ну, в рази просто, це як, я не знаю, дуже-дуже вигідно. О, ну це, що я хотів сказати. От про такий лайфхак, мені сподобалось, мій досвід використання каже, що так от, користуйтесь, все. Всім до побачення, дякую за увагу.